Герої не вмирають, це дійсно так, і ми завжди будемо пам'ятати всіх і кожного. Так, ми бачимо, зараз ідуть процеси, коли е, перейменовують багато вулиць, площ іменами наших героїв, е, щоб ми могли жити мирно, так, радіти життю, але не забувати заради, е, завдяки кому ми маємо зараз цю можливість. Тому давайте пам'ятати, не забувати, все буде Україна, віримо в це. Ми продовжуємо е, спілкування на актуальні теми. Е, з нами психологиня Наталія. Ще раз вітаємо вас. Продовжуємо говорити. Е, дуже важлива така тема. Ми вже трішки подискутували з Дашою там, коли готували, стосовно ролі чоловіка і жінки взагалі в родині. І традиційно наше суспільство, як ну, достатньо ортодоксальне суспільство, так, християнізоване, ми сприймаємо і віримо в те, що чоловік є головою родини, і, в принципі, більшість людей з цим погоджуються.
Мгм. Мгм.
Але е, час не стоїть на місці, і жінка вже теж має багато прав, жінка теж має реалізацію в суспільстві, і починаються вже в деяких сім'ях, ем, як це правильно назвати, змагання.
Мгм.
Змагання за лідерство, е, і хто ж переможе в цьому змаганні.
Мгм. Мгм.
На вашу думку, чи бувають такі моменти, коли жінка, ну, реально припускається помилок в спілкуванні зі своїм чоловіком і якимось чином або задавлює його, або позбавляє його тих прав чоловіка, які він, по суті, мав би мати?
Мгм. Мгм. Ну, точно бувають помилки, ми всі робимо помилки.
Угу.
І кожна сім'я вирішує, по-перше, як їй буде правильно. От слово «правильно», да? Тому в кожній сім'ї є свої закони. Е, Для моєї сім'ї, і це така цінність, дійсно, що чоловік має бути, ну, такою головою сім'ї. І дивіться, жінка виходить заміж за чоловіка, да?
Угу.
А чоловік бере дружину. Да? От це теж в цій е, етимології слів дуже багато закладено. І це не про те, якісь там права, прям, я б так сказала, це трошки про інше. Це про те, що е, має бути опора в сім'ї, а чоловік зазвичай був опорою.
Угу.
А що, що робить чоловік? У нього є ціль, да, і вектор, ну, от правда ж, і, і туди йде. Ми, жінки, трохи інші. Нам треба деталізація, нам треба багато, вибачте, всього навколо якихось рюшиків, якихось чашечок, якихось всього. У чоловіка ні, є проблема, треба її вирішити.
Це, знаєте, як є така е, ілюстрація, е, ще дуже давно бачив таке відео е, схематично, там просто кружечки, є кружечки чоловіки, кружечки жінки.
Ага.
І як чоловік заходить в магазин. Він заходить, і у нього чіткий маршрут до місця, де йому треба щось знайти, і він по тому ж маршруту виходить назад.
Так.
Приходить жінка, у неї є ціль, і там показано, отут є ціль, а вона тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, по всьому магазину обійшла, до цілі дійшла і назад, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь.
Так, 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 так.
Тобто це те, про що ви говорите, так? Що жінки дуже такі...
Абсолютно.
Такий яскравий приклад того розуміння, наскільки ми різні.
Так, так, так.
Ми різні, ми дуже різні, і тому, ну, чоловік дійсно це опора, і це так важливо. Дивіться, не можна сказати, що хтось важливіший чи не важливіший. Ну, дивіться, роль жінки інша. Да? Нам же приємно прийти, чоловіку прийти в дім, де дуже так затишно, де оце є тин-тин-тин, да, усюди, іначе ти не розумієш, що тобі тут гарно в домі.
Угу.
А чоловік має е, займати іншу роль, да, на яку ти можеш опертися, які дійсно є ціль, треба досягти, да, треба розуміти, що далі, і це так один одного дуже доповнює.
А якщо жінці не подобається ось е, такий варіант е, розкладу е, подій, якщо жінка бачить, я не хочу ці тинь-тинь-тинь по хаті, я не хочу це
Ага. Мгм.
Я хочу сидіти з дітьми, так.
сидіти, так, я хочу кар'єру, я хочу бути, е, з, як це правильно,
Ага. Мгм.
Активною особистістю, да.
затребуваною, активною особистістю, так, як в такому випадку?
Ага. Ну, ми зараз не казали, що тільки жінка має сидіти вдома. Дивіться, от тин-тин-тин – це не тільки що сидіти вдома, це просто навіть таке, ну дійсно, я казала, іде в маг-, ми йдемо в магазин і ми працюємо, да?
Угу.
І ми йдемо аля на обід, а по-, по-, поки б дійшли до обіду, щось там поробили, собі щось побачили, квіти купили, там листочок побачили, це трошки про інше.
Угу, угу.
Кожна жінка має право дійсно і на кар'єру, і це не тільки, тільки про те, що вона має тільки сидіти з дітьми. Наприклад, я розуміла, що я один рік хочу д-, посидіти з дитиною, коли вона тільки народилась, і це мій свідомий вибір. Далі я вийшла на роботу. Да? Тобто є, скажімо, ну і кожна сім'я знову ж таки вирішує, як її будувати. Тобто це не про те, що треба тільки сидіти вдома, це про те, що просто різні ролі, які треба не забувати, навіть коли ми будуємо кар'єру.
Угу. От ми коли з Дашою там роздумували над це, над цим питанням, от Даша каже, що для неї, в принципі, їй пощастило, що вона знайшла чоловіка, за яким вона змогла отримати якби такий захист, так,
Угу.
Угу.
і відчути себе як за, за, за чоловіком, заміжньою.
Так, так.
А, от, ем, чи, ну, а я кажу, що мені здається, що сім'я кожна вирішує індивідуально, і є, можливо, сім'ї, яким комфортно, якщо лідер жінка. Е, на вашу думку, це хороший розклад е, подій?
А, дивіться, це теж цікава тема, чи дійсно це корисно, чи не корисно. Знову ж таки, кожна сім'я має вирішувати сама те, що їй буде. Хто я така, щоб прийти і сказати, ні-ні, вам так не треба. Да?
Угу.
Якщо у них все добре, і стосунки складаються, да, і все складно, то чому не може бути? Але е, конкретно, про, я казав про мою цінність, це про те, що все-таки чоловік має бути тою е, е, ну, особою, яка буде лідер. Дивіться, це лідер не обов'язково. От якщо я скажу, хто такий лідер, екстраверт чи інтроверт? Скажіть, будь ласка, як, ну, от як ви думаєте?
Може бути і екстраверт, і інтроверт може бути.
Абсолютно. А більшість людей іноді відповідає, що тільки екстраверт. Да ні. Е, лідерські якості, вони розвиваються. Ну, вон, будь, тому що це, ну, скаже, є компетенція, давайте так скажемо.
Угу. Угу.
І будь-яка компетенція розвивається. І зразу казати, що ні-ні-ні, ця людина не може, або ми не народжуємося так. Да, може якась харизма, звичайно, бути, але в принципі то все може бути.
І якщо чесно, якщо є повага в сім'ї, да, якщо є, наприклад, кордони е, нормально всі бережуть один одного, да, якщо є віра, е, наприклад, в один одного, окей, розклад може бути будь-який.
Угу. А може бути два лідери? Тобто є з лідерськими якостями чоловік і жінки, от вони вирішили, ми обидва головні в сім'ї.
Чи не будуть вони як кицька з собакою?
Є гарне правило. Лідерство можна залишити на роботі, ви робите кар'єру, відкриваєте двері, да, і тоді обираєте вашу модель іншу. Ну, тобто жінка дійсно може бути лідером в суспільстві, вона може бути директором, вона може бути власницею бізнесу, будь-що.
Ну так, бо я, наприклад, дивлячись на вас, я розумію, що ви лідер, скоріш за все, тому що ви в таку професію маєте, і ми навіть в спілкуванні тут відчуваємо таку, ну, внутрішню силу.
Так. Вашу внутрішню силу.
А,
Але ви кажете, що для вас цінність, щоб чоловік був.
а мій чоловік сильнішим, ну, тобто, і я точно відчуваю за ним. А позиція мати опору, да, і опору на себе. Це така доросла позиція, ми тільки казали про це буквально.
Угу.
І це нормально. І це якраз говорить.
Е, так, зараз секунду,
Зараз
Угу.
включиться генератор.
Угу.
генератор у нас вимкнеться. Але вже ніхто не лякається таких
Е, буває у нас таке.
Да, да.
Е, так, у нас ефір, в принципі, триває, да, ми вже звикли до таких обставин.
ситуацій, тому що це звичайно.
Знаєте, я думаю, зараз у нас такі підсвічені е, обличчя.
Ми зараз запалимо свічку.
Е, так.
Знаєш, а я от, власне, хочу запитати, чи ми дочекаємося, поки вже будуть нас...
Чекай, давай ми дочекаємось, поки вимкне, вимкнеться світло.
Це такі реалії нашого життя, знаєте.
Так.
Так, нові.
І це дійсно говорить, що це прямий ефір.
Так, ідемо на рекламу.
Так. Що ж, ми повертаємося, вже у нас все добре, світло, ясно, чудово.
Світло з'явилося, ще перезапускаються наші плазми.
Але це нормально.
Так, живемо в таких реаліях.
Угу. І продовжуємо вести ефір.
Я думаю, все окей.
Так. А скажіть, будь ласка, пані Наталії, от е, взагалі мені здається, що жінка психологічно відчуває, якщо чоловік сильніший її, і вона тоді хоче за ним іти.
Угу.
Якщо вона десь відчуває у чоловіка ось цю слабину, вона перезаймає це лідерство собі, і мені здається, що, можливо, це буде в якихось ситуаціях не мудро. От чи є у вас якісь поради, як не приглушити лідерство чоловіка в собі, бо, можливо, інколи жінка навіть не дає чоловіку розкритися, тому що от ми такі, ми ж і коня на скаку будемо зупиняти, ми все вміємо, все можемо.
Угу. Угу.
І інколи не даємо проявитися цьому лідерству.
А, дуже гарно сказали, що на коня на скаку зупинимо, а як далі ми себе почуваємо, коли ми зупиняємо то все? В кінці вечора або жінка каже, я дуже стомлена, мене ніхто не поважає, да, або там ще.
Угу.
І це питання до жінки, да, дозволити передати, ну, скажімо, права правління чоловіку, і це, це якраз про повагу один до одного. Це, знову ж таки, це про те, що жінка не має тягнути дуже багато і особливо якоїсь тяжкої роботи.
Ну, а, є, наприклад, я не знаю, як платити за е, електроенергію, всі комунальні послуги. Це робить чоловік.
О, я теж така щаслива.
Да, і це щасливо, да.
Ой, а я так люблю це робити. Мені так доставляє задоволення
О!
Слухай, ну бачиш, все правильно.
розбирати комунальні квитанції, все по поличках, по поличках розкладати.
Так.
О, у кожного своя роль.
Абсолютно. А далі дивіться, наші ж діти дивляться на цю модель. І це дуже часто, звідки вона береться е, потім в їх сім'ї, тому що бачать ці ролі.
Мгм.
І тоді чоловік, можливо, треба взагалі тоді міняються ролями, і це теж не дуже добре. Тоді жінка, вибачте, як ви казали, і зупинить і коня на скаку, і все, а чоловік може полежати тоді на дивані. Ну як вам така історія?
Мгм. Ну, теж, е, спочатку ніби, е, здається, що ну трошки хай полежить, але потім все одно будуть, е, безліч проблем, що почнуться якісь претензії, почнуться якісь протиріччя, тому що, ну, якось воно неправильно.
Да. Ну і знову ж повернемося, що для чоловіка, правда ж, важливо а, займати цю лідерську позицію і все-таки відчувати себе дійсно, а, ну, скажімо, дуже людиною, яку прислухаються, яка важлива людина, яка дійсно як лідер.
Мгм. Мгм. Добре, давайте тоді таку е, ситуацію змоделюємо. Припустимо, е, чоловік е, не виріс з дуже ярко е, визначеними лідерськими якостями.
Ага.
Е, Він достатньо м, пасивний, можемо, да, так сказати, можливо, це буде трішки грубо, ну, але е, я думаю, це реальність, яку багато хто відчувають. Е, Йому, в принципі, зручно, коли, особливо, якщо він, до прикладу, виріс в сім'ї без батька, так? Е, Він, в принципі, звик, що там мама багато чого вирішує. Ем, Задача жінки в такому випадку а, спонукати його е, проявляти якісь свої лідерські здібності і, можливо, е, ну так, бути його е, тилом, так, от е, кажуть, да, що чоловік голова, а жінка шия. Да?
Да.
Е, Тобто е, спробувати е, в ньому пробудити ці лі- лідерські якісь якості, хоча б трішечки, щоб він відчував себе і отримав задоволення від того, що він чоловік. Чи змиритися, а, ну окей, тоді буду тягнути на собі.
А, дивіться, ця, ця пара чомусь зійшлась, правда ж? Вони чомусь притягнули один одного.
Можливо, щось не помітили <laughs> за час.
Але все рівно чомусь е, ця пара разом.
Мгм.
І якщо цей уклад, знову ж таки, е, зараз їм окей, і вони бачать, що, ага, дійсно, можливо, я зараз жінка, ну це ж мудрість наша, да? І я бачу, що я можу зараз допомогти дійсно чоловіку це розвинути. Тому що жінка тільки виграє в тому. Дивіться, чоловік досягає ціль, да? А жінка, ну так, знаєте, вона робить оце таке для того, щоб ця ціль досягалася. То мені навіть це вигідно, скажімо так, зробити так, щоб у чоловіка була та можливість.
Ці дивіденди від цілі отримати.
Це мудрість, це правда. І чоловік себе добре почуває, да? І він, знаєте, віра в чоловіка, вона ж така, її не можна так як, якось взяти в руки, їй можна це просто відчути. І як, от коли ти приходиш і ти відчуваєш, дійсно, мені зараз, я відчуваю, що жінка мене вірить. І все, крила виростають.
Мгм.
Чудово.
Угу.
Е, я от, власне, хочу поговорити, все одно, е, мені здається, що класична модель, вона залишається основною в нашому суспільстві, тому що вона закладена Богом, Біблією так легше впорядкувати, вона виз-, визве менше проблем. Бувають різні ситуації, про які ми поговорили, тут же кожна сам-, сім'я сама вирішує. Але от, е, дуже часто наші жінки, вони зараз стали, е, дуже активні, лідерські, вони хочуть встигнути все, вони забувають, що вони, е, повинні залишатися помічницею от своєму чоловіку.
Угу.
Чи є у вас якісь такі поради е, нашим дівчатам, українкам, е, які от дійсно би дозволяли чоловіку відчути, що вона моя опора, вона моя помічниця, а не вона мені, е, там лідер чи мама, яка тільки нагадує, що мені робити?
Та, і при цьому не приглушити е, жінку, так, щоб вона могла відчувати себе все одно не е, доповненням до чоловіка, а повноцінною особистістю.
Повноцінно особисто.
Ага. А, перше, е, поважати цінності один одного. Це дуже важливо, тому що якщо дійсно чоловіку зараз треба е, піти, хтось каже, на рибалку або до друзів, то це поважати, тому що зараз це теж дуже важливо.
Угу.
Тобто один одного. Так само у жінки, якщо треба піти там зайнятися своїми справами. І це не тільки е, про справи, а взагалі про те, що для мене важливо. Друге, це п- е, не порушувати кордони один одного і зайнятися кожним своїм життям. Дивіться, ми вирішуємо бути разом, тому що нам гарно, тому що так краще, тому що так ді- е, є сім'я, є опора, і тут виховуються діти. Але треба займатися теж окремою своїм життям. Тоді мені не треба, знаєте, е, залипати на чоловіка, а навпаки чоловіку залипати на жінці. Тому що життя продовжується і поза межами сім'ї.
Угу.
І тоді приходиш, ти такий приходиш, і є енергія, правда ж? І є. А звідки вона? Вона не тільки в сім'ї береться, вона і зовні береться. І ви тоді казали дійсно, що якщо брати класичну сімейну психологію і е, які ролі хто грає, то на першому місці це я.
Угу.
І це не про егоїзм. Тому що тільки наповнившись, я можу віддати щось, а не коли батарейка вже, е, ну, скажімо, внизу.
Це точно.
На другій а, мають бути не діти, як в нашому зазвичай суспільстві, а має бути партнер.
Так, до речі, велика проблема.
Да? А це буде партнерка або партнер, да? І далі вже йдуть діти, далі вже йдуть там батьки, друзі, ну там і все інше.
Так.
І коли оце зараз, е, ну, ця ієрархія зберігається, зазвичай сім'ї дуже сильні, е, ну, в плані того, що вони дуже м, такі потужні мають потенціал.
Угу. Це от е, я знаю, що е, у християн, е, до прикладу, у них ось ця ієрархія, ну тобто ми говоримо про я, звісно, зрозуміло, що потрібно про себе подбати.
Ага.
То вони кажуть, що на першому місці е, стоїть Бог, який завжди буде, е, на другому місці партнер, тому що, ну, це важлива частина твого життя, а, а вже на третьому місці діти. Чому не на другому? Тому що діти вони є, а потім вони вийшли з сім'ї, а партнер залишився.
Угу.
Так, або партнер, до прикладу, з якихось причин вже немає, або залишився.
Угу.
Тобто і я залишаюсь у себе. Тобто це дуже Важлива дійсно правильність побудови моментів.
А це, знаєш, а я ще почула, що це все про дорослість. Поважати твого партнера, е, дати йому можливість робити свої справи, а не тягнути його тільки робимо наші там сімейні.
Угу.
Це все от про дорослість, коли людина розуміє, що я достатньо доросла в цих стосунках. І ще чудово, коли, е, ну, сходяться люди, які вже достатньо дорослі, тоді і сім'ї, е, ну, незалежні, якби тоді і сильні.
Угу.
Ну, дійсно, треба безліч чому вчитися. І добре, що і в нас є така програма і такі експерти, які нам у цьому допомагають.
І вам дякую, що ви це робите. А, дивіться, Бог, Всесвіт, воно взагалі як над. Да? Ну, в то, що вірить, це, це над. Це взагалі системою сімейною.
Угу.
І це, ну, дійсно така норма, яка зараз... Це про сенси, це про майбутнє, да.
Так, однозначно.
Це такі, ну, важливі речі.
Немає навіть що додати. Я думаю, що в принципі все зрозуміло, дорогі е, наші глядачі, в коментарях зараз, в трансляції, в Ютубі, Фейсбуці. Напишіть нам, е, чи змінилась якось ваша думка після нашого спілкування із пані Наталею і, е, власне, е, поділіться своїм укладом життя. Хто лідер у вашій родині і чи комфортно вам в таких обставинах жити. Ми нагадуємо, що ми говорили е, так от просто зараз про те, е, як жінці, про жінку так <laughs> говорили, правильно себе позиціонувати і вести в стосунках із чоловіком, щоб і чоловік проявляв свої лідерські здібності, і жінка при цьому не залишалася тінню його. Важлива інформація. Перегляньте ще раз, якщо для вас вона актуальна. Ідемо на невеличку паузу, а потім доготуємо нашу гарбузову запіканку.